Розділ перший. Сліди, що зникають. Париж. Місто світла, яке, однак, приховує безліч темних історій. Коли о четвертій ранку на вулиці Ру де Ліон знайшли тіло адвоката Марселя Година, поліція спочатку припустила, що це пограбування. Та детектив Клер Дюваль, яка прибула на місце, одразу зрозуміла – усе набагато складніше. Тіло лежало біля чорного автомобіля, кишені були вивернуті, але документи залишилися на місці. Годинник на руці, гаманець поруч, отже, не пограбування, біля машини сліди шин, що тяглися дорогою, і відбитки взуття, які раптово обривалися біля стіни будинку. Клер повільно обійшла місце злочину. На асфальті, просто під колесом, блиснув маленький носій пам'яті. Вона обережно підняла його, запакувала у пакет і тихо сказала: «Хтось залишив нам підказку». У відділку за кілька годин технік зміг переглянути вміст. Там було відео, лише кілька секунд запису з камери спостереження. На екрані Марсель Годин у своєму офісі. Він стоїть біля вікна, щось говорить, немов до когось невидимого, і раптом запис обривається. «Де решта відео?» – спитала Клер. «Його видалили», – відповів технік. Але залишився невеликий фрагмент системного коду, там є набір цифр, схоже дата, яка саме. Клер нахилилася ближче. дев'яте травня дві тисячі двадцять третього року, о дев'ятнадцятій годині п'ять хвилин. Клер одразу згадала. Саме того дня Годин подавав до суду позов проти великої фармацевтичної компанії «Санкор». Сума позову – понад один мільйон євро. Перша загадка, що містило повне відео, з якого вирізали більшу частину, вона вирішила перевірити офіс адвоката. Старовинна будівля стояла поруч із мостом Бастилії. Вартовий пригадав, що того вечора Марсель залишив офіс о сьомій вечора, але повернувся приблизно через одну годину. І не сам, з ним був чоловік у сірому пальті. «Ви бачили його обличчя?» – запитала Клер. «Ні», – відповів вартовий. Він носив капелюх і постійно торкався правого зап'ястя, ніби щось там ховав. Друга загадка – хто цей чоловік у сірому пальті і чому він повернувся разом з Годином? Клер піднялася в кабінет адвоката. Усе виглядало охайно, надто вже охайно, як після ретельного прибирання. На столі лежав один єдиний зім'ятий аркуш, на ньому незрозумілі нотатки і короткий напис унизу, аркуш тринадцятий, досьє «Білий ключ». Клер відкрила шафу з папками. Усі документи пронумеровані, але між дванадцятим і чотирнадцятим порожнеча. Третя загадка, що це за білий ключ і куди зник тринадцятий аркуш. Увечері Клер зустрілася з журналісткою Елоїз Дюпре, близькою подругою загиблого, та нервово курила біля кав'ярні на площі Республіки. «Я попереджала його», – сказала вона. «Ця справа проти Санкору не просто юридичний процес.
Там щось велике, пов'язане з клінічними дослідженнями, підробленими документами і грошима, які ніхто не мав бачити. Він щось тобі розповів? Спитала Клер. Лише те, що має незаперечні докази, відповіла журналістка. Казав, що мусить їх зашифрувати, а перед смертю встиг сказати мені одне слово «ключ». І ще додав «істина у тіні». Клер зупинилася. «Істина у тіні». Вона знала, що фрази Година ніколи не бувають випадковими, тож наступного дня Клер вирішила переглянути камери зовнішнього спостереження біля мосту. І там, о двадцять першій сорок дві, вона побачила чоловіка у сірому пальті. Він ішов, тримаючи в руці невеликий конверт, і постійно доторкався до зап'ястя, де блиснув сріблястий браслет із вигравіруваною літерою «С». «Санкор», – прошепотіла Клер. Четверта загадка, що було в тому конверті і навіщо його передали адвокату. Тієї ночі Клер знову переглянула відео з носія. І нарешті побачила деталь, яку раніше пропустила. У відображенні вікна за спиною Година миготів екран комп'ютера. На ньому була відкрита папка з назвою «Ключ». Вона пригадала слова журналістки «Істина у тіні», тож вирішила перевірити комп'ютер адвоката, який зберігався серед доказів. І справді, у пам'яті був зашифрований архів із назвою «Ключ», але система вимагала пароль. На екрані висвітилася підказка «Пари – це не лише двоє». Клер усміхнулася. Вона знала, що Годин любив загадки, після кількох спроб вона зрозуміла. Пари – це, можливо, натяк на їхнє рідне місто. Вона ввела слово «Париж», сховище відкрилося, усередині був один файл, звичайний документ, але з вмістом, який міг зруйнувати кар'єри. Там були дані про те, що компанія «Санкор» підробила результати випробувань нового препарату, який насправді мав смертельні побічні ефекти. П'ята загадка. Чи встиг Годин передати цей файл комусь і чи мав він спільника? Клер зрозуміла, мотив убивства не гроші, а правда. Та коли вона лише почала складати все докупи, задзвонив телефон. «Ви наблизилися надто близько, мадам Дюваль», пролунало у слухавці. Деякі двері краще залишати зачиненими, лінія обірвалася. Клер подивилася у вікно, де вогні Парижа тремтіли, мов зорі у каламутному небі. «Якщо двері зачинені, – прошепотіла вона, – я значну ключ». Розділ другий. Ключ до істини. Клер сиділа у своєму кабінеті, дивилася на відкритий файл із доказами і відчувала, як серце стискається. Якщо ці дані справжні, то компанія «Санкор» роками отруювала людей. Вона розуміла, такі речі не залишаються без наслідків, і для тих, хто шукає правду, це може закінчитися фатально.
Детективка зателефонувала прокурору Дюмонту, але він, вислухавши її коротко, відповів сухо. «Пані Дюваль, не варто поспішати з висновками, надішліть матеріали офіційним шляхом». Його голос був занадто стриманий, ніби він уже знав, про що йдеться, і не хотів у це втручатися. Клер поклала слухавку і зрозуміла: всередині системи комусь дуже вигідно, щоб справа зникла. Вона почала розплутувати першу загадку – відео, з якого вирізали більшу частину. У базі даних поліції вона знайшла архівні копії камер спостереження з тієї самої будівлі. Один файл мав дивну дату – сьоме травня, тобто за два дні до смерті Година. Клер відкрила його. На відео той самий офіс, але цього разу у кріслі навпроти адвоката сидів чоловік у сірому пальті. Обличчя не видно, лише рухи рук. Він поклав на стіл конверт і сказав: «Якщо це потрапить не туди, ми всі загинемо». Тоді Клер зрозуміла, запис із флешки – це вирізаний фрагмент тієї зустрічі. Хтось не хотів, щоб цей чоловік був ідентифікований. Вона взяла стоп-кадр і передала його до лабораторії для покращення зображення. Коли результати прийшли, вона відчула холодний подих уздовж хребта. На знімку чітко видно обличчя, це був доктор Етьєн Ріше, головний науковець Санкору. Друга загадка розкрилася сама собою: чоловік у сірому пальті – це той, хто створював препарат, через який загинули десятки пацієнтів. І саме він приніс Годину конверт із доказами. Тоді Клер перейшла до третьої загадки – таємничого білого ключа. Серед файлів у ноутбуці вона знайшла невеликий текстовий документ без назви. У ньому лише одна фраза «Білий ключ – це людина, не предмет». Вона довго думала, аж поки не згадала, як Годин колись жартував: кожна система має свого білого ключа, людину, яка може відкрити будь-які двері. Тож, можливо, це псевдонім когось, хто мав доступ до даних компанії. Клер перевірила всі електронні листування адвоката і натрапила на повідомлення від людини з прізвищем Лефевр, старої бухгалтерки Санкору. У листі було лише кілька слів: «Я готова свідчити, але лише особисто, не телефонуйте». Клер зрозуміла, що саме вона – білий ключ. Вона вирушила до невеличкого містечка поблизу Руана, де мешкала Лефевр. Будинок стояв на узліссі, тихий і старий, але коли детективка постукала, двері відчинилися самі. Всередині панував безлад, перекинуті меблі, розкидані документи, на столі ще тепла чашка кави. Людини не було. У поліції їй сказали, що кілька годин тому сусіди бачили чорний автомобіль без номерів, його ніхто не впізнав. Четверта загадка – конверт, який передав доктор Ріше. Якщо його забрали ті самі люди, можливо, вони забрали й Лефевр.
Клер повернулася до Парижа. Вона відчувала, що хтось стежить за нею. На протилежному боці вулиці стояв сірий фургон, який з'являвся вже другий день поспіль. Увечері вона отримала новий електронний лист без підпису. Там було лише речення: «Ти шукаєш істину не там, подивися на світло». Вона не одразу зрозуміла, що це означає, але коли збільшила фото, прикріплене до листа, помітила щось знайоме. Це був кабінет Година у тому самому положенні, як на відео, але в кутку відображення настінної лампи, а під нею сейф. Клер пригадала, що сейф тоді був зачинений, і вона не звернула на нього уваги. Наступного ранку вона повернулася в офіс адвоката. Сейф стояв на місці, замок був цифровий, на ньому маленька подряпина, ніби хтось намагався відкрити його ножем. Вона набрала код дев'ять нуль п'ять, ту саму годину, яка з'являлася у відео. Замок клацнув. Усередині лежав конверт із документами і звуковий диктофон. Коли Клер увімкнула запис, почула голос Година. «Якщо ви це слухаєте, значить мені не вдалося. Усі докази у руках Етьєна. Він не винен, його шантажують. Людина, що стоїть за всім цим, сидить вище, ніж ми думаємо. Її ім'я». Далі різкий тріск, запис обірвано. Клер стисло зітхнула, та в конверті вона знайшла копію фінансового звіту. На ньому підпис генерального директора компанії «Санкор» Анрі Валлуа. І ще одна примітка, зроблена рукою Година: «Валлуа ляльковод, його ключ – міністерство». П'ята загадка розкрилася. Спільником Година був не хто інший, як сам доктор Ріше, який передав йому докази, намагаючись викрити шефа. Але тепер Ріше зник. Клер розуміла, часу обмаль. Вона домовилася про зустріч з прокурором, щоб передати йому всі матеріали, але, прийшовши до кабінету, застала там Валлуа. Він сидів у кріслі Дюмона, посміхаючись. «Ви вперта, мадам Дюваль», – сказав він. «Шкода, що ваш талант витрачається даремно. Уявіть, якби ви працювали з нами, скільки б могли мати». Клер спокійно поклала на стіл конверт. Це правда, і вона вийде назовні, хоч би що ви робили. Валуа підвівся, наблизився до неї, але в цей момент двері відчинилися. У кабінет увійшли двоє агентів, вони були з департаменту внутрішньої безпеки. «Пане Валуа, ви заарештовані за підозрою у корупції, шантажі та причетності до вбивства Марселя Година», промовив один із них. Клер зробила крок убік. Вона не розуміла, як це сталося, поки не побачила постать у коридорі. Це була Елоїз Дюпре, вона тримала в руках флешку.
Я знайшла дублікати файлів у хмарному сховищі, сказала журналістка. Годен довірив мені копії ще до смерті. Клер усміхнулася. Отже, істина таки у тіні, але й світло часом освітлює темряву. Наступного ранку новини Парижа рясніли заголовками: викрито злочини фармацевтичного гіганта. Компанію закрили, Валуа заарештовано, а доктор Ріше зізнався у всьому. Клер стояла на набережній Сени, дивилася на воду і думала про Годена. Він загинув, щоб істина не зникла. Вона дістала з кишені маленький ключ із білим тримачем, той, що був у сейфі. На ньому вигравірувано слово «правда». Клер усміхнулася сумно, але впевнено. «Ти був правий, Марселю», – прошепотіла вона. «Істина справді має свій ключ». Вона кинула ключ у воду і пішла геть, знаючи, що нова справа вже чекає на неї за поворотом.